Вітаю всіх на моєму каналі Партнерських новин. Сьогодні 22 жовтня 2025 року. Хотів би подякувати своїм першим підписникам та тим, хто подивився мій перший стрім, за їх коментарі та зауваження, які я намагатимуся врахувати. Можливо, не з першого і навіть другого разу, але я думаю, мені це вдасться. Дякую вам ще раз всім. Хотів би поговорити про розвиток співробітництва США з Південною Кореєю та загрози, які США вважають для себе пріоритетними в Індо-Тихоокеанському регіоні. Далекий це для нас регіон, ну але безумовно він цікавий для нас, тому до нього увагу звертаємо. Він цікавий для нас, українців, з точки зору розуміння загроз не тільки в Індо-Тихоокеанському регіоні, а й в Європі загалом, та розуміння наших перспектив і місця в рейтингу американських інтересів та пріоритетів. Основний матеріал для стріму взято з експертної онлайн-дискусії, організованої Атлантичною радою щодо Американо-Південно-Корейського альянсу. Висновки південно-корейських та американських експертів допоможуть нам тут розібратися в цій тематиці. Перший висновок, він доволі зрозумілий. Наразі сформувалася агресивна вісь: Китай, Росія, Північна Корея та Іран. Північна Корея та Китай разом становлять загрозу інтересам США в Тихоокеанському регіоні. Частково тут згадується і російський Далекий Схід. Робиться також наголос на можливості та небезпеці появи одночасних конфліктів в Європі та Азії. Серед проблемних питань у двосторонніх американо-південно-корейських відносинах згадується інвестиційна угода на 350 мільярдів доларів США. І мова тут йде про пакет інвестицій Південної Кореї в економіку Сполучених Штатів Америки, а не навпаки, відповідно. Проблеми з цією угодою виникли після введення американцями додаткових тарифів на південно-корейську продукцію. Зараз ці тарифи суттєво знизились десь до 15%, вони були десь приблизно 35%. І справа потихеньку зрушила з мертвої точки. Експерти південно-корейські оцінюють можливість завершення та погодження цієї угоди десь напередодні саміту АТЕК у Південній Кореї на наступному тижні. Це ще один приклад наслідків невиважених дій Білого дому щодо своїх головних союзників. Такими діями вони, навпаки, союзників примушують робити такі речі, які не будуть сприяти захисту та відновленню інтересів Сполучених Штатів Америки. Для США залишається важливим питання співробітництва з Республікою Корея у галузі критичних технологій. Це весь спектр сучасної продукції, від якої напряму залежить стан економіки та безпеки Сполучених Штатів Америки. І мова йде тут про напівпровідники, засоби накопичення електроенергії та біотехнології, а також енергетичні ресурси. І тому вважається, що війна в Кореї нестиме пряму загрозу американській промисловості та американським інтересам. А тепер мій такий власний коментар на противагу цій фразі, що а от війна в Україні американській промисловості навпаки дає прибутки. От така у нас дзеркальна дилема виходить.
Тому це все зараз набуває широкого розголосу. Ну, які причини того, що це питання виходить зараз на перший план у всіх дискусіях? А тому, що США вирішили змінити свої ключові пріоритети в цьому регіоні. Тобто перейти від стримування загроз з боку Північної Кореї до стримування та балансування у відносинах з Китаєм. І результат – роль Республіки Корея також має змінитися. Вона повинна стати форпостом США у протистоянні з Китаєм. Така зміна пріоритетів певним чином турбує самих корейців, особливо що стосується масштабів та глибини залучення країни до протистояння з Китаєм. І головне тут не залишитися наодинці в критичний момент. Ще один цікавий аспект, який є наглядним і для нас, українців, і стосується він ядерної зброї. За даними останніх опитувань, 75% корейців висловлюються за отримання власної ядерної зброї. Серед причин, що спонукають на такий крок, називають необхідність ядерного стримування Північної Кореї та невпевненість у американській ядерній парасольці, тобто гарантіях Вашингтону на так зване розширене ядерне стримування за рахунок американського ядерного потенціалу. Південні корейці хочуть мати свій потенціал для стримування можливої агресії проти них. Це стосується ядерної зброї у першу чергу. Що ж стосується самих механізмів, які регулюють надання американського ядерного захисту Республіці Корея у рамках розширеного ядерного стримування, то тут створено та функціонує два спільних таких консультативних органи. Це група з питань ядерних консультацій та консультативна група найвищого рівня. Але корейські експерти висловлюють нарікання щодо ефективності цих органів, звідси й певні побоювання. Сам факт активізації ядерної тематики можна також розглядати у якості дієвого способу привернення міжнародної уваги, у тому числі й Пекіну та Пхеньяну. Цікавими також і інші дані опитувань. Так, 65% корейців стурбовані невизначеністю у рамках американо-китайського протистояння. 65% корейців та 62% японців підтримують тісну співпрацю між Республікою Корея, Японією та США у разі протистояння китайській агресії проти Тайваню. 62% корейців підтримують союз з Японією у разі необхідності протистояння агресії Північної Кореї чи Китаю. Тобто, за експертними даними, суспільна думка загалом сприяє реалізації спільних безпекових ініціатив. Тепер декілька слів про партнерство. Для корейців це зараз ключове слово. Республіка Корея планує розширювати партнерство і працювати не тільки з Сполученими Штатами, а й з іншими партнерами. Суть заяви звучать заяви про готовність стати партнером у рамках оборонного партнерського об'єднання АУКУС – Австралія, Велика Британія та Сполучені Штати Америки. Партнерство має стати ключовим і для нас. Чому? Поясню далі. Цікаві коментарі щодо ролі НАТО та доцільності створення його азійського клона. Сама Республіка Корея вже має партнерський статус в НАТО у рамках Індо-Тихоокеанського регіону. Місія Республіки Корея при НАТО вже навіть почала працювати з 2022 року.
НАТО оцінюється корейцями більше як інституційна організація, ніж практичне об'єднання, здатне ефективно вирішувати оборонні завдання. Альянсу пропонується більше уваги звертати на реальну військову співпрацю між союзниками. Корейські експерти вважають, що перед тим, як думати про азійську версію НАТО, потрібно більше консолідувати наявне тристороннє співробітництво між США, Японією та Республікою Корея. Але головною проблемою у безпековому партнерстві в Індо-Тихоокеанському регіоні вважається відсутність його чіткої інституалізації, навіть у рамках трикутника США, Японія та Республіка Корея. Це ж знову цікавий момент для нас щодо співпраці з НАТО та пошуку дієвих альтернатив у регіональному співробітництві. І такою альтернативою має стати партнерство. Тепер про ООН та її миротворчу роль у корейському варіанті. Декілька слів буквально. І це в першу чергу мова йтиме про польову присутність ООН в Кореї. Командування ООН в Південній Кореї було формально засновано у 1950 році. Це багатонаціональне військове формування, створене для підтримки Республіки Корея після закінчення Корейської війни. Цей орган функціонує вже 75 років, тобто це була свого роду перша спроба ООН забезпечити колективну безпеку після підписання статуту ООН. Формалізація цього органу досить неоднозначна. Але командування діє під прапором ООН і статусом керованої ООН поліцейської присутності. Зараз формальне завдання командування ООН полягає в підтримці угоди про перемир'я та забезпечення дипломатичних контактів між Південною та Північною Кореєю. На сьогодні до складу командування залучений персонал 18 країн-членів ООН. США очолюють командування ООН та забезпечують більшу частину фінансової підтримки та військового контингенту. Заступники командувача цієї польової присутності ООН призначаються на ротаційній основі по черзі від Канади, Великої Британії та Австралії. Це приклад залучення ООН до підтримки угоди про перемир'я, яке вже триває більше 75 років. Тобто це майже вже три покоління змінилося корейців після того, як ця місія польова ООН була там заснована. Тут можливо побачити певні нариси того, що може очікувати Україну, коли говорять про так званий корейський сценарій та можливу участь ООН. Це не дуже просте питання, і його вирішити занадто складно, і ефективність його також буде під великим питанням. Але, як не диво, самі корейці досить позитивно оцінюють діяльність командування ООН. У теперішніх умовах основне завдання командування має полягати в оцінці ризиків залучення Південної Кореї до регіонального оборонного співробітництва. Таку думку висловлюють корейські експерти. І це досить цікава думка. Тобто оновлення наявного потенціалу командування, тобто цієї польової присутності, яка вже 75 років функціонує на території Республіки Корея. Причому командування залишається бути основною платформою для багатосторонньої координації. Але роль США в рамках цієї польової присутності повинна бути більш активною, знову підтверджують корейські експерти. Тепер про допомогу Республіки Корея Україні.
Це питання тільки по дотичній обговорювалося серед американських та корейських експертів. Головний момент тут в тому, що війна в Україні підштовхнула Республіку Корея до переоцінки існуючої безпекової ситуації. І тут декілька основних тез. Стосунки Республіки Корея та Європи мають бути тіснішими. Північна Корея допомагає Росії, Південна Корея має більше працювати з Європою та Україною, заявляють південнокорейські експерти. Європейські ж країни мають більш активно брати участь у роботі командування ООН. ЄС має допомогти Республіці Корея у разі необхідності, а Корея, навпаки, Європі. Чим же Європа може допомогти Кореї у випадку війни? От ключове питання, яке постає перед експертами в ході цієї дискусії. Не тільки перед експертами, а воно реально існує і серед європейських країн. Для того, щоб допомогти, потрібно мати запаси, а їх через війну в Україні бракує. Бракує Європейському Союзу і бракує самій Україні. Такий невтішний для нас висновок можливо зробити з цього всього. Тепер декілька слів про Північну Корею. Північна Корея зараз надає дуже суттєву допомогу Росії, без якої вона не могла б продовжувати свою агресію. У цьому зв'язку звучало й інше питання, яке цікавить південнокорейських та американських експертів. Якими будуть відносини між Російською Федерацією та Північною Кореєю після закінчення війни в Україні? Тобто, чи кине Москва Пхеньян чи ні? І на що буде спрямований північно-корейський оборонний потенціал? Поки це питання залишається відкритим, але є тут багато варіантів можливих сценаріїв, важливих і для нас. Після цієї дискусії у мене з'явилося відчуття, що російське вторгнення в Україну – це ніби якась завчасна підготовка до вирішення азійських проблем Китаєм, який таким чином і за допомогою своїх союзників з Москви та Пхеньяну відтягує європейські та американські ресурси з регіону своєї відповідальності. Стає також зрозумілим, що США шукають союзників у протистоянні з Китаєм, без яких вони не зможуть добитися переваги. Зараз між Вашингтоном та Пекіном існує фактичний баланс сил, і це визнають обидві сторони. Тому ключова роль союзників зростає в таких умовах балансу. Обидві сторони це розуміють і починають вести боротьбу за союзників і партнерів. Що стосується України, то ми для США навряд чи станемо Республікою Корея. А от для Європи іншого варіанту, як використовувати нас у якості своєї Республіки Корея для стримування Росії, фактично не існує. Потрібно це врахувати і нам, і європейцям. Дякую за увагу. Цікаво було почути ваші думки щодо змісту та формату цієї та майбутніх трансляцій. Якщо було цікаво, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал Партнерських новин, який я намагатимусь зробити для вас цікавішим та інформативним. Це також сприяє поширенню україномовного контенту в мережі. До побачення всім та мирного неба!